Buongiorno! Вітаю тебе в Неаполі.
Просто кошмар. Тотальна катастрофа.
Ну, нічого так, це саме шикарне метро, в якому я колись їхав. Чувак, ти куди? Ти що? Срач просто повний. Є і дружні люди. Це більше про емоції. Місто, безперечно, дуже колоритне. Неаполь – це частина моєї відпустки. Ось ми з Василем летіли з Праги в Неаполь, з Неаполя далі в Скалею, і потім знову по плану ми повинні були повернутися в Неаполь, що ми, власне, і зробили. Записую я це відео на балконі у готелі не тому, що тут суперкласна локація для такого типу контенту, просто тут найменше шансів, що в мене хтось <laughs> щось вкраде в процесі запису цього відео. Тепер у нас є 2 дні. 2 дні на те, щоб познайомитися з цим прекрасним, безперечно, дуже цікавим містом. Плюс у нас в планах з'їздити в Помпеї обов'язково і по можливості піднятися на Везувій. Перші враження від міста у мене вже є. Я вже їх записував, коли ми приїхали в Неаполь ще вперше перед цим усім. Я думаю, я вставлю сюди свої перші враження. Я там просто сидів на ліжку в шоці і <laughs> намагався проаналізувати все те, що я надивився.
Гори сміття, я стільки сміття ще в житті не бачив. Просто кошмар. Тотальна катастрофа.
Походили ми тоді вночі. Ми вночі походили в Неаполі, прям, я не пам'ятаю, ну десь до другої, третьої ночі ми ходили з всіма цими вуличками, надивилися, звичайно, багато цікавого всякого побачили, так що, я думаю, перше враження – це є перше враження.
Доволі спонтанна така прогулянка була. Ми пройшлись до набережної, пройшлись там, знайшли якийсь замок. Я навіть не знаю, що це за замок. Насправді дуже гарна споруда, масштабна. Потім від неї пройшлися навколо по старій частині міста.
Сьогодні ми пройдемося уже вечором. Я планую підійти там в одну локацію, я вставлю назву обов'язково цієї локації, звідки повинен бути хороший вид на Везувій, на море, на Везувій, можливо, частково на сам Неаполь. Вийшов з готеля в такому вигляді. Всі оці засмаглі парубки на мене так подивилися таким поглядом, ніби <laughs> чувак, ти куди? Ти що? Так я звик, до речі, ходити. Ну, у мене постійно ось коли фотоапарат у цій руці, я постійно його тримаю так, з розрахунком на те, що як ніби його хтось має вирвати. А отак ходити з камерою, знімати себе, ну це менш звичний варіант. І тут треба бути, напевно, все-таки акуратним. Так, ну що, позаду мене ворота Капуана. Надіюся, правильно вимовляю. Уяви немає, хто він такий.
Ворота ззаду. Виглядає симпатично, але біля воріт на площі, ну, як зазвичай в Неаполі, срач просто повний. На мене всі дивляться так, як ніби, я не знаю, тут ніхто ніколи нічого не знімає. Тим не менше, чао-чао. Чао-чао. Є і дружні люди. Срач неймовірний. На жаль, не знаю. Ну, місто, я думаю, дуже колоритне, дуже цікаве, але цей срач, я про нього буду говорити, напевно, дуже багато разів. Тому що, ну, псує враження кардинально. От позаду мене, ну, ніби гарно, ніби симпатично, але під ногами це, ну, це просто треш якийсь.
Ти йдеш цими вузькими вуличками і просто в якийсь момент хтось викидає сміття з балконів, хтось щось виливає, потім щось капає там, простині розвішали якісь мокрі, а збоку щось капає, там немає простинів. <laughs> Я навіть не хочу знати, що то. Ти йдеш, тебе всюди ноги липнуть до чогось. Бігають щури, коти, чайки, дуже багато бездомних, причому бездомних тут дійсно дуже багато. Таке відчуття, що їхній спосіб життя просто максимально вже нормалізований. Це жахливо.
Дуже темні вулиці. Я тут гуляв вночі, мені здавалося, що тут темно, ну, тому що, в принципі, на вулиці темно. Зараз я ходжу вдень, ну, все одно ці вулиці, вони доволі темні. За рахунок того, що вони досить вузькі, високі будинки, тут прям така ніч, ніч в день. Мушу уточнити, звісно ж, я в Неаполі, можна сказати, перший раз. Тому, само собою, що це не є якийсь екскурс. Я тут нічого показати, розказати не зможу. Ну, професійно так якось конструктивно. Це більше про емоції, от про такі перші враження, знайомство з містом. Місто, безперечно, дуже колоритне. Тут відбувається навколо тебе просто все, що тільки може відбуватися, от воно все відбувається. Хаос нереальний. До цього треба звикати однозначно. Мені, як жителю Праги, це тут все трошки так too much. Всі щось продають, всі чимось займаються, хтось своїми побутовими справами. Тільки що от ми проходили там взагалі одні засмаглі парубки, влаштували барбершоп просто на вулиці. Тут біля тебе прилітає скутер, там хтось продає якісь сумки, і отак ось все на купу, на купу, на купу. Тут в цілому, як їхні вулиці і виглядають. Ось оцей весь хаос, оце все тут навішано, обвішано одне на одне. Я вже тут навіть не знаю, де початок, де кінець. От так, в принципі, і такий ритм життя. Тут настільки багато всього, що просто буває, пропускаєш якісь цікаві місця, цікаві локації. Ну, тому що воно на кожному кроці купа-купа всього. От зараз мені Вася свиснув, каже, дивися ось туди. А там у нас всі мацають якусь штуку, не знаю, спробую показати.
Взагалі, коли я тут ходжу, у мене таке відчуття, що тут, я не знаю, спустився в якесь підземелля, в якийсь MMORPG, от <laughs> щось таке. От, позаду мене, ну просто персонажі, я не знаю, як це інакше назвати. Ці всі штуки, які вони тут обвішали, ці всі світла, куча всяких різних, ну, не знаю, постери, ну, от щось схоже на постери, різні футболки. Ну, окремо взагалі тема — це, звісно, футбол. Футбол, команда Наполі і Марадона. Само собою, як можна взагалі побувати в Неаполі і не побачити Марадону? Він тут просто на кожному кроці, всюди. Марадони настільки багато, що складається відчуття, ніби люди в цьому місці трішки як застрягли в тому часі, коли взагалі вся ця тема була актуальна, і просто відмовляються приймати нову реальність. Так, ну і що? Перше досягнення. Півгодини. Півгодини прогулянки в Неаполі, і в мене ще поки нічого ніби не вкрали. Я думаю, це галочка. Якщо у місті десь є висотна точка, я її знайду. Насправді, уже виглядає симпатично. А ми ще навіть не піднялись до кінця. Хоча надивились уже багато. Так, перша локація, куди ми дійшли. Дякую. Дякую. Позаду, ну, чесно, гарно, дуже гарно. Встигли якраз з заходом сонця. Бачу Везувій. Сподіваюсь, це він. Ну, гора з кратером, я думаю, Везувій. Якщо ні, то я просто виріжу цей фрагмент. Але, наскільки я знаю, тут має бути ще з іншого боку трішки кращий простріл. Я вже бачу панораму попереду себе. Виглядає шикарно, якщо чесно. Хочеться зафіксувати емоції перші. Ну прям вау. Це дійсно дуже круто, дуже гарно. Дивно, але тут мало людей. Виглядає прям епічно і масштабно. Надіюсь, мене не переїде машина. Ось. Ну, нічого так. Везувій є у нас в планах на завтра. Я дуже хочу піднятися на цю гору. Ну, чесно, виглядає більше, ніж я очікував. Ніж як я очікував. Ну, прям масштабна така махіна. Тут зверху, до речі, в мене якось більше відчуття безпеки. Не знаю, можливо, через те, що тут гарно, можливо, через те, що, блін, <laughs> тут дуже прикольні такі простріли моментами зустрічаються. Супер неочікуваний вид на Везувій, щось таке.
У нас тут, схоже, якесь весілля. Так от, відчуваю себе більше в безпеці тут наверху. Не знаю, можливо, тут і менше всяких підозрілих персонажів, тому воно так сприймається. Можливо, через те, що банально світліше, і ти не ходиш якимись темними вузькими вулицями. Про сам Неаполь, на жаль, я мало знаю. Тому кажу, це більше досвід, більше враження, більше якесь таке дослідження людини, яка вперше потрапила у весь цей хаос, у це місто. Хоча насправді дуже цікаво. Цікаво було би почитати, я думаю, я цим займуся. Хто тут жив, що тут творилося взагалі, які етапи це місто проживало. Я впевнений, що тут маса, маса цікавої інформації для ознайомлення. Так, зайшли в один заклад місцевий, подивилися рейтинги, тут ніби цікава італійська кухня. Вася замовив собі пасту з морепродуктами, якась місцева локальна, якийсь місцевий локальний варіант приготування. А я вирішив замовити собі пасту, там якась, боже, з чим та паста? Я вже піддивився. Я взяв собі пасту з жовтими томатами, тріскою і базиліком. Во. Пише, що якась класна, аутентична страва. Само собою. Так, ну що, цей момент настав. Ми спускаємося в метро. Чесно кажучи, я думав обійтися без цього, але все-таки доведеться. Тут ще вхід у метро якийсь такий не супер зрозумілий, не самий очевидний. Але вказівки є. Тут, напевно, якийсь вокзал, як я розумію, тому що можна купити квитки на поїзд, але є вказівки на метро. Йдемо в метро. Так, квиточки по євро 50. Правда, коли їх вибираєш, там якийсь дуже нестандартний, цікавий вибір. Треба вказати, окрім того, що це one way, ну, тобто поїздка в один кінець, потрібно ще вказувати напрямок. Я не знаю, чи це взагалі хтось перевіряє, але, ну, доволі дивно. Зазвичай ти береш або просто на час, або просто на вхід. А тут якось забагато, забагато деталей. А мені казали, тут дуже страшно в цьому метро. Ну, тут не страшно. Можливо, ми на такій станції зараз. Подивимося, як буде далі. Їде наш поїзд.
Я не знаю, я не до кінця впевнений, що це метро взагалі. Ну, судячи по зупинках, це воно. І це поки це саме шикарне метро, в якому <laughs> я колись їхав, чесно. Не знаю, можливо, нові вагони, можливо, щось помінялося, але ну, тут працює кондиціонер, тут дуже тихо, тут прям комфортно, багато місця, ну, кайф, я не знаю. Я в шоці. Там навіть туалет пише, що є в якомусь центральному вагоні. А ну-ка. Опа. Тисни. Та не туди. Чао. Заходиш. Кидаєш. Доброго ранку. Доброго ранку. Це наш останній ранок в Неаполі. На нас уже чекає виліт в Прагу. Вчорашнє наше сходження на Помпеї ми вирішили закріпити ще однією такою знаковою галочкою в Неаполі. Загальновідомий факт, що Неаполь – це прям дім піци. Піца була популяризована до таких масштабів, які ми знаємо сьогодні, саме в Неаполі. І в Неаполі є багато знакових таких старих піцерій, де збираються цілі натовпи людей, де великі черги, де саме ота істинна піца, класична, без всяких ананасів і тому подібних речей. В одну з таких піцерій ми вирішили зайти. Там, звісно, була велика черга. До речі, я вперше бачив, щоб в піцерії, та, напевно, в принципі, в закладах такого типу, було табло на вході. Прям табло. І для того, щоб сісти, потрібно взяти талончик, чекати в черзі, там купа людей сидить прямо біля входу в піцерію. І всі чекають, щоб зайти туди, сісти і посидіти в такому знаковому місці, з'їсти тієї самої справжньої класичної піци. В меню на вибір там всього 4 піци. В нашому випадку їх було навіть 3. Одну там заклеїли папірчиком, видно, по якихось причинах не робили саме в той день. Ми вирішили не чекати на місце всередині, тому що для мене особисто це не настільки принципово, а от спробувати саме ту піцу – це галочка, я вважаю. Тому ми зайняли іншу чергу, ми замовили піцу take away і доволі швидко її зробили. Ми чекали хвилин, може, 15, не знаю, ну плюс-мінус хвилин 15. Відійшли буквально пару метрів, насолодилися, взяли маргариту. Від себе скажу, що піца смачна, само собою, піца хороша. Не сказати, що щось там неземне і супер кайфове.
Мені складно уявити, як піцу з такими інгредієнтами можна зробити просто краще. Хороша, смачна піца. В Неаполі сьогодні навіть пішов дощ. Це вперше ми тут в Італії за час нашої відпустки бачимо дощ. Коли я ще дивився погоду в Скалеї, то там також передавало приблизно на цей самий період часу дощі, хмарну погоду, уже і температура буде трішки така ближче до Празької. Все ще дуже далеко, але трохи ближче. Тому я думаю, це вже прям знак. Нам дуже пощастило. Ми провели час саме в такій справжній сонячній Італії. Ну і на цьому наша поїздка завершується. Я не буду тебе залишати там внизу, краще тут. Дуже сподіваюся, тут вийде класний контент. Дуже багато назнімав, взагалі уяви немає, як я це все буду потім монтувати. До зустрічі!